Я акторка театру і кіно Анна Кошмал, вірш Ліни Костенко «Були у мене за дитячих літ». Були у мене за дитячих літ такі блакитні очі, як згадати, що часто навіть білий світ мені здавався голубуватим. І в тому світі не було ні тіні чорної, ні плями, лише довір'я і тепло, і щедре сонце над полями. Але ввійшло в дитячі дні небачене і неймовірне доти червоний колір крові на війні і чорний колір людської скорботи. Ввібрали очі відтінки нові, зробились очі темні і похмурі. Вони були, як хмари грозові, що в світі підіймали бурі. Вони ставали сивими, як дим, коли пожежі землю пожирали. І кулі чорні хлопцям молодим холодну смерть поспішно роздавали. Змети майбутнє, горе і жалі, живі живих не будуть убивати, і цілим поколінням на землі здаватиметься світ голубуватим.